До парентеральних вірусних гепатитів відносяться парентеральні гепатити В, С, Д. Вони передаються парентеральним шляхом через пошкоджені шкірні покриви, через кров. Також вони можуть передаватись під час незахищених статевих контактів через сперму. Якщо у вас є сумнів і ви помітили жовтяницю, підвищення температури тіла, біль в правому підребер'ї, необхідно здати маркери на парентеральні вірусні гепатити. Маркери можна здати як в приватних, так і в державних лабораторіях. Парентеральні гепатити характеризуються віддаленими клініко-діагностичними наслідками. Вони дуже часто переходять в хронічні форми, призводять до летальності. Парентеральні гепатити уражають як дитяче, так і доросле населення, характеризуються довгим інкубаційним періодом від 45 до 180 діб. Де можна заразитись парентеральним гепатитом? Як не дивно, у стоматологічних кабінетах, в косметологічних салонах, в татуажних, де виконується татуаж. Єдиним дієвим засобом профілактики при вірусному гепатиті Б є вакцинація. Вакцинація проти вірусного гепатиту Б входить до обов'язкових профілактичних щеплень. Якщо ви відвідуєте стоматологічний кабінет, косметологічний кабінет, татуажну, ви маєте можливість і необхідність перевірити наявність стерильних інструментів, поцікавитись в майстра, який виконує татуажну процедуру, чи вакцинований він проти вірусного гепатиту Б, чи наявне в нього діюче стерилізаційне обладнання, які він використовує дезінфекційні засоби в своєму салоні.